На вулицях бачили музикантів, багато одягу, та взагалі я побачив навіть Теранову, в якій в Дніпрі ще колись скуплявся. Було багато ринків прямо на вулицях з дешевими речами, все десь по 5 чи 10 євро, та іншим мотлохом, я б це так назвав. А зліва і справа були будинки змішаної архітектури та різних епох. Серед них я побачив також собор Святої Марії Магдалени і вирішив зайти туди всередину. Там майже нікого не було, окрім служителів. Я подивився на те все оздоблення, але відчув якусь закинутість та холод, тобто я не відчув там ніякої енергії життя. Тому одразу вийшов, щоб піти далі та наздогнати свою групу. На вулицях побачив плакати про те, що той фестиваль білого трюфеля та вина в них завжди проходить десь з жовтня до початку або середини грудня. Далі побачив ще й песика на ринку, напевно, що дівчинку, бо була дуже доглянута і відпочивала там як принцеса, поки її власники продавали якісь книги та побутові речі. Далі ми вже прийшли до ресторану, де нас посадили за декілька великих столів, які ми завчасно забронювали, і ми вже почали дивитись то меню. В меню були майже всі позиції з білим трюфелем. Наприклад, м'ясний тартар з трюфелем, паста з трюфелем і яєчня з трюфелем. Ну і, звісно, багато-багато різного вина. Ось Ксюша і Галя знову взяли собі бароло чи барбариску, як я її називаю, щоб насолодитись смачною їжею сповна. Але якщо вино було ще більш-менш, то їжа була не смачна, а ціни були по 40 євро за будь-яку страву. Хоч паста 40 євро, хоч яєчня на два яйця з потертим зверху трюфелем також 40 євро. Космос, як ви вважаєте? Але, звісно, ви там платите не за яйця, а за сам білий трюфель, який коштує сотні євро за кілограм. І він дорожчий, ніж чорний. Тож для нас всіх, напевно, то була найдорожча паста, тартар чи яєчня в житті. Проте отримали ми новий досвід для себе. І це не просто досвід, а розширення свого світосприйняття та отримання нових гастрономічних вражень, для чого ми і живемо з вами на цій планеті, щоб пізнавати дійсно щось нове та отримувати постійно якесь гарне задоволення від цього життя.
Dance the night away, no matter what they say. Dance the night away.